тридцятого липня Державна комісія під головуванням начальника управління нагляду у вугільній промисловості Держгірпромнагляду України Олександра Холода за участю керівництва теруправління Держгірпромнагляду у Львівській області, державного підприємства «Львіввугілля», представників Д П «Петровський вуглемашзавод» та науковців ряду профільних науково-дослідних та проектних інститутів прийняла в експлуатацію уніфіковану телекомунікаційну систему диспетчерського контролю і автоматизованого керування гірничими машинами та технологічними комплексами на шахті Червоноградська. Під час приймання УТАС члени комісії перевірили роботу усіх введених підсистем, які здійснюють контроль параметрів шахтного середовища та інформують про стан безпеки під час ведення гірничих робіт, зокрема технічного стану стаціонарних комплексів, гірничо-шахтного обладнання, рудникової атмосфери гірничих виробок шахти. Було зазначено, що всі змонтовані підсистеми відповідають розробленому проекту. Ці дані постійно передаватимуться через телекомунікаційний зв'язок на монітори диспетчерського пункту шахти у кабінеті директора, головного інженера, інспектора Держгірпромнагляду, а також у головний центр комплексної безпеки підприємств вугільної промисловості у Луганську. Про стан контрольованого об'єкту сповіщають три типи сигналу: нормальна робота, передаварійний чи аварійний стан. При порушеннях параметрів безпеки підключені до системи особи мають можливість миттєво реагувати на небезпеку. Важливо те, що шахта Червоноградська є восьмою із тридцяти чотирьох шахт, де система УТАС не просто контролює процес, вона ними керуватиме, тобто в автоматичному режимі відключатиме несправне обладнання, а це зведе до мінімуму так званий людський фактор на всіх ланках технологічного процесу вуглевидобутку.
Ми бачимо і як працюють механізми, ми будемо бачити, як, е, де знаходяться люди, і це досить важливо для нас, як е, для, будемо казати, для такого відомства, яке здійснює нагляд за безпечною умовами праці на підприємствах.
Рішення про впровадження системи на шахті Червоноградська прийнято Кабміном у дві тисячі дванадцятому році, а з січня дві тисячі тринадцятого року представниками заводу-виробника Д П «Петровський завод вугільного машинобудування» почали монтажі та налагоджувальні роботи на копальні. Загалом на Червоноградській прокладено п'ятдесят сім кілометрів мережі кабельно-провідникової продукції, змонтовано понад тисячу датчиків та пристроїв. На шахті створено спеціальну дільницю протиаварійного захисту із близько тридцяти працівниками, які пройшли навчання у центрі підготовки спеціалістів, що працюють з УТАС при заводі-виробнику, який відкрито у дві тисячі одинадцятому році.
Соблюдая технологию работ, именно технологию, в технологии все уже прописано. Там уже все есть, там и средства есть для достижения результата, в том числе и безопасной работы. Вот. Там и прописаны мероприятия по безопасности, все там есть, только соблюдай ее. Так эта система еще позволяет контролировать в пред, стадии впред, да? Предварительно она, можно видеть, что сейчас будет, куда мы сейчас идем. Вот э, та же самая система позиционирования.
персонала, да?
На сьогодні такі системи безпеки працювали на тридцяти трьох шахтах Донецької, Дніпропетровської, Луганської та Львівської областей, шахта Степова державного підприємства «Львіввугілля». Загалом передбачається, що УТАС буде оснащено сто п'ятдесят вісім вуглеводобувних підприємств України. Для більш безпечної роботи шахт, на яких працюють змонтовані УТАС, у червні відкрито Центр комплексної безпеки підприємств вугільної промисловості у Луганську.
Держава і уряд не тільки вимагає е, чи хоче від нас видобутку великого, а, а ще в першу чергу е, піклується про безпеку людей.
Отже, впровадження систем УТАС на українських шахтах є свідченням того, що безпеку праці шахтарів державні наглядові органи контролюють серйозно. На шахті Червоноградська встановлення відбулося на підставі тристоронньої угоди між державним підприємством «Петровський завод вугільного машинобудування», Держгірпромнагляду та державного підприємства «Львіввугілля». Фінансування УТАС здійснюється за кошти державного бюджету.